Братюлькіни, всім привіт! Мене звати Пєчєнька, ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. А я чекаю, а ось він, вже все, не чекаю. Здоров! Я дивлюсь, ти ушатав мотоцикл нормально.
Ну, чого зразу? <laughs> Трохи є.
Ха. Ну ти катаєш жорстко, да? То що, куди ми летимо?
А туди направо, прямо 150 метрів, і там вправо буде такий, типу, проїздик.
Типу, у нас сьогодні а-ля тур-ендура.
Да, ну там не жорсткі. Тобто я тобі скажу, я навіть на шосері там міг би поїздити на велосипеді.
Да?
Шосейному, да. Там все утрамбовано взагалі, немає ніяких кучугур.
Угу.
Та то і трошки далі на Феофанію, там пісок, то там, да, там грузнеш. А тут ні.
Ну полетіли, спробуємо, подивимось, що воно буде.
Слухай, так почекай, це ж не боксер.
Що-що?
Це ж не боксер.
Да, так я не казав, що у мене боксер.
А мені здалося, що ти казав, бажаш боксер в тебе.
Ні, це Lifan KPT 200.
А.
Я не дуже люблю баджаджі. Ну, боксери.
Ага.
От, друзі, а взагалі його звати Космік. Ви повинні його пам'ятати з моїх старих відео на моєму каналі з екстремальною тематикою. Там, де ми лазили, руфери, хуйфери, <laughs> бігали від охорони, шашлики на даху, алло, поліція, уі-уі-уі, злазь, дебіл.
Ти як сюди попав?
<laughs> Ти як сюди попав? <laughs> Да, було прикольно, було реально прикольно. Це значить, ми зараз їдемо з Косміком, скажімо так, на лайтове тур-ендуро. Ще у мене вийде відео з мототреком на Феофані. Я просто туди не доїхав. <laughs> Коротше, їду і розпочинається дощ. І я такий, блін, а я буквально трішки не доїхав, то довелося розвертатися і повертатися назад додомку. О, то я ще раз з'їжджу і зніму відос вам про той трек. До речі, подивіться на його заднє колесо. <laughs> Ха-ха! Жорстко, блін. Ну, по мотику видно, що Космік катає жорстко. Ну, він вообще не париться. Це тупо... Та він там, напевно, жодну яму не пропускає. Горіла, сосна палала. Це треба Діму було сюди кликати, щоб він на Сібієвці покатався тут. Або взяв ще раз баджадж. <laughs> Ой, хорош. П'ять. Сука. О. Фу. Фух, ні, це жорстко було, да.
Ну, правда прикольний віраж?
Да прикольно, але не тоді, коли у мене не ендуро. <laughs> Та ні, я би виїхав би, просто ти бачиш, типа, дуже різкий цей поворот такий, я щось, ну, не розрахував. А я так їхав доволі нормально. Особливо, якщо рахувати, що траси я не знаю, то робив я херню. Поворотничок. Та бляха, на Хорнеті я би тут же розвалився би на такій швидкості. <coughs> Блін, реально би ендурік мати для такого. Ну але, блін, ну ендуро це тупо, ну це виключно як другий мотоцикл. Ну реально, його мати як основний. Ой. Це, типу, дуже дороге задоволення буде. Прям дуже дороге. Тобто настільки дороге, що дешевше просто б брати би в оренду. Хорош. Вообще топчик, краєвид прям. Тупо, це ж свалка?
Так.
Офігенно.
Viewpoint.
Ти у мене такий романтичний. Треба фоточку в інстаграм забацати. Ну.
Ти бачиш гора?
Друзі, Космік говорить, що ось це, ну, воно насправді видно, що там якби сміття. Ну я просто думав, що це так понакидували, як зазвичай у нас жлоби роблять. От, але, блін. Тобто ось це вообще, це все сміття.
Це сміття, так.
Це гора зі сміття.
Потім вони перестали кидати, і воно заросло, ну, напевно, чимось удобрили, і воно заросло все травою, бачиш?
Нічого собі. Причому потік, я дивлюсь, тут такий нормальний.
Угу.
Знову вон, тому що 1, 2, 3, 4, 5 виїхав, виїжджає, 2 вон заїхало, вон ще один стоїть, третій. Вон маршрутка якась, розвозка, напевно. <laughs> Ну, я жартую за розвозку, ну але...
Чорноробочий хоч.
Що-що?
Чорноробочий.
Чорноробочий, да. Мені дуже подобається твій шолом.
Це з бомбаря.
<laughs> З бомбаря? Серйозно?
Бомбаря?
<laughs> Такий чисто.
Причому це культовий з фільму «Операція Ы». Пам'ятаєш, там воно волосатий чувак їздив.
Ну, я знаю цей фільм, да. Це такий прокачаний жолудь.
Оригінальний. Ні, ну до речі, він нормально захищає. Я тобі скажу, навіть дівчата от одягає це, навіть погано чути.
Та ти що, від чого він захищає?
Та він не він. Я дуже сумніваюся, що він вообще від чогось захищає.
Мене...
Тобто ти катаєш, коротше, на цьому мотоциклі дівчат і даєш їм цей шолом.
Так.
Круто.
Я тобі скажу.
Броні капці. <laughs>
Ні, це, до речі, ще нормально є. Так я в
Це ще нормальний. <laughs>
сандалях катаю, це я сюди, думаю, передягнуся. Ні, насправді це куртка і мотоштани просто жалькувати.
А. Ну мені теж спекотно, ну блін, якось не знаю, мені здається, безпекою не можна нехтувати.
Що це за штука?
Де? А це слайдера, якщо я впаду, типу, то щоб я скользив.
А, прикольно.
Ну, щоб вони стиралися, зрозумів, вони, типу, приймають на себе удар. От, і якби вони стираються, а тут у мене все, типу, порядок, захист.
А чому воно так ясно?
А вони відірвалися.
А, все зрозуміло.
<laughs> Я їх десь загубив.
Я думав, це так задумав, що ти якось носі.
Ні, ні.
Ой, нозі.
Десь, на жаль, загубив вже.
Буває. А, ну то я теж кофр є, да?
Да, у мене є три кофра, центральний, два бокових, але у мене, ну, це, очевидно, пластиковий, а це тканина, текстиль.
У мене так само. Тільки я люблю вузько, не дуже заважають вони габарити такі, габарити.
Я не катаю з кофрами. Та просто потреби немає, зрозумів, зараз, ти якби нікуди не поїдеш.
Ну так, да, я так само. Ні, я, до речі, знаєш, як коли я їду кудись в
О, в Туреччині, і що, як там тобі?
Каппадокії.
Там їздять дуже жорстко.
Зразу вже розбився, ясно.
<laughs> Космік розповідає історію про те, як він спробував кататися в Туреччині, от, і без мотошколи нічого, розбився.
Приїхав метрів 300.
І що, на якій швидкості розбився?
Та ні, ну там невелика, ми під гору їхали, я так і не зрозумів ще досі, яким чином я впав, чому я.
А.
І дивлюся, полетіло скло, думаю, фара передня. А це візор. Ну, у мене оцей, знаєш, КП.
Ну да.
Шолом. Далі поїхав в Індію. В Індії самі шикарні правила дорожнього руху, які я тільки знаю.
<laughs>
Просто божественно. Потім у мене в Китаї був електроцикл. І потім вже в В'єтнамі я проїхав 3,5 тисячі кілометрів, у мене trip був з Сайгону аж до Китаю.
Угу.
3,5 тисячі на мотоциклі. І все, і так і навчився там за 2 роки.
В Таїланді навчився їздити, да?
В В'єтнамі.
Ой, в В'єтнамі, вибач.
Да.
До речі, Космік вдягнув штани з захистом. О! То я йому кажу, що чел. Ну, типа, це жорстко їздити без екіпу. А! Бляха, я хоч правильно їду? Да, он він. Я просто відчуваю, що на цьому мотоциклі, ну, от, по цьому покриттю з цією резиною, вона якби, ну, дозволяє їздити в таких умовах, але все одно це ж, ну, не те. Тому я намагаюсь бути в декілька разів більш обережним, тим паче я ж не знаю цієї дороги. Мотоцикл хоч і дозволяє їздити там не по асфальту, але все одно це не ендуро. Тобто, ну, не треба навалювати на ньому.
Ну, звісно ж таки, якщо ви збираєтеся... Бляха, що за парашка? Збираєтеся довго їздити. Знайомий мій мотобратик Діма зламав нещодавно ногу на ендуро. Спочатку його дружина зламала, а потім він. Буквально по відчуттях десь через тижні два, напевно, може навіть через тиждень. Блін, навіть не можу зрозуміти, по чому краще їхати. Ось тут, ну, по колії, де листя, пісок, чи по траві по центру. Ой, хорош. Ні, от ось так от їздити 30 км на годину до 40, він нормально себе відчуває. От по такій місцевості, з таким покриттям, ну прям реально нормально. Тобто їхати прям дуже швидко я б ні, ну там 50 кілометрів ні. Але ось я ж кажу, 30-40 в межах, то нормально. Контрольовані заноси, тобто все це якби окей. От, отут треба трішки полегше. Тому що маневрувати не буде куди. Тобто, ну, якщо зараз понесе переднє колесо, його понесе відповідно на листя. І все, і ти будеш робити токійський дріфт. Хотів заспівати, але я слів не знаю. Знаю тільки щось там. Ой, вітерець холодний. Опс, пісок. Бачили, да? Понесло. Ну, я ногами себе підстрахував. Просто ще Космік, він такий, типу, по життю він пофігіст. Та я завжди орав, ми коли... Ну, ми з лазучої тусовки, от, і Космік, коротше, з ним можна було пройти на будь-який об'єкт. На будь-який. Космік просто якийсь такий дуже цікавий чувак, знаєте, тобто він там конса, наприклад, ну, консьєржка або охорона. Нормально. Да, прикольно. Ну, я ж катав на ендуро, я шарю, що це. І він такий, знаєте, він тупо міг просто підійти, і, ну, і конса питає, там, або, наприклад, охоронець. Так, стояти, куди? А він такий, нормально, свої. І просто тупо йде, отвічаю. І це завжди канало, завжди. Ми на такі об'єкти, пам'ятаю, проходили. Ой! Уи!
Уі! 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 Тут на мапі є, коротше, свята купель. І от тут ми намагаємось зараз її знайти. Хочемо туди приїхати. Чому кажу, що намагаємось її знайти? А тому що дуже багато впавших дерев, бачите, і то доводиться об'їжджати, і потім моментами змінюється вже дорога. Купель не знайшли, то хочемо хоча б до дуба доїхати. Що це за звук? О, порядок. О! А от тепер, походу, ліворуч. О, супер, тепер ліворуч, бачиш?
Ага.
Все правильно, це ми скоротили ось цей шлях, що я кажу. Так, походу ми його знайшли. Да, ось він. Блін. Крутяк. Проїзд та розпалювання багаття заборонено. Добре.
А де дуб?
Так ось ж він.
А, бачу.
Ох, тільки що прикольно. Проїхались, я це не знімав, тому що у мене просто акум розряджається. О, опа! Жопку-то несе. Опа! Блін, ну. Давно хочу собі придбати ще одну камеру, щоб був інший ракурс, але ніяк не можу виділити на це гроші. А плюс, що ще війна в країні, то вообще ці бабки і знайти навіть важко. О, зараз може буде контент. <laughs> О, все, порядок. О, хорош. Суть. Не, нормас, нормас. Тримай. О! Курва, дякую. Зараз. Зараз я його вирівняю. О!
Все, став на передачу.
Фух, дякую. Хорош, да.
Ну як підйоми, спуски?
Ні, класно, зачекайте. Фу. Я на центральну поставлю, він провалиться. А, стоїть?
Да, я ж кажу, тут утрамбовано.
Дякую. Оце воно. Ні, клас, ти що? У мене ще там так жопу несло, короче, пісець. Ну круто, круто.
Я його коли тебе рятувати буду.
Ну. О. Ну і все нормально. Не битий, не фарбований. <laughs> Грязі, бруду не бачив. <laughs> Гаражне зберігання. <laughs> О. Космік мене підписав на очевидну парашу. Я, бляха, хизи як тут. Та йоп, та ти шо? Фу! А! Ні, це було жорстко. Подивіться, як красиво. Листя розлітається, блін, реально кайфуха. Просто кайфуха, кайфуха. Ару, ви подивіться, де ми виїхали. Це ж ВДНГ. Ха-ха. Ми виїхали на ВДНГ. Уявляєте, як ми катосили? Да, в цьому і фішка ендуро, що ти катосиш, катосиш, а де виїжджаєш, ну, це вже ніхто не знає. Обожнюю, друзі, це місце, коли ти проїжджаєш тут, ви подивіться, тупо скайлайн. Реально, такий вид на весь Київ відкривається. Блін, такі контрасти, до речі, знаєте, коли такий гасав там декілька годин по лісу, по бездоріжжю, і зараз виїжджаєш в місто. <laughs> Що я вам хочу сказати? Да, мені дуже сподобалась сьогоднішня покатуха. На цьому мотоциклі вона пройшла, скажімо так, без зауважень. Я вважаю, що мотоцикл відпрацював себе, ну, прям реально круто. Показав себе з дуже доброго боку для такого бездоріжжя. Ви пам'ятаєте, що ми вже разок їздили на Васильківські Карпати. Во. Да. Ну, звісно ж таки, традиційно ви мені напишіть, що ви думаєте про це відео. Мені справді важлива ваша думка, це все не для галочки. От, ну а я вам дякую за перегляд і щасливо! Пока-пока!